Все почалося з повідомлення, яке пройшло непоміченим для більшості світу. Лише кілька стрічок даних, зашифровані цифри, що спалахнули на екранах обсерваторій у різних частинах планети. Але для тих, хто знав, що саме вони бачать, це був сигнал, який зупинив дихання. Міжзоряний об'єкт, відомий як три І Атлас, третій підтверджений гість із-за меж нашої сонячної системи, зробив щось, що, згідно з усіма законами небесної механіки, не мало права статися. Він змінив курс. Не випадково, не під впливом газового струменя чи гравітаційного збурення, а цілеспрямовано, різко, у спосіб, що порушує саму логіку руху небесних тіл. З того моменту, коли об'єкт було вперше зафіксовано телескопом системи «Атлас» на Гаваях, його рух здавався цілком природним. Невелика комета, витягнута гравітацією Сонця, рухалася крізь темряву, так як це робили мільярди інших до неї. Але наприкінці жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація змінилася. Міжнародна мережа попередження про астероїди Ем Ес А оголосила, що починає офіційне спостереження за три І Атлас. Це було безпрецедентно. Адже мережа створена, щоб відстежувати потенційні загрози для Землі, а не мандрівників із міжзоряного простору. Проте, попри всі офіційні пояснення, у світі науки щось відчувалося неправильним. Чому саме цей об'єкт і чому саме зараз? Коли три І Атлас зник за Сонцем, усе виглядало звично. Комети часто губляться на тлі зоряного сяйва, щоб потім знову з'явитися з іншого боку, дотримуючись передбачуваної орбіти. Але коли він мав повернутися, він не там. Астрономи, що працювали незалежно від урядових програм, підняли тривогу. Дані не сходилися. Замість того, щоб з'явитися в точці, де його очікували, три І Атлас проявився майже на сто тисяч кілометрів далі від розрахункового положення. Це було не просто відхилення, це була подія, яка суперечила самій природі інерції. Група дослідників із проєкту «Земля існує», невелика, але впливова спільнота незалежних астрономів, підтвердила знахідку. Вони порівняли актуальні спостереження із розрахунками системи «Горизонт ел де». Результати стали сенсацією. Об'єкт рухався не вперед чи назад, як це буває при викидах газів або кристалізації льоду на поверхні комет. Він рухався убік. Якби це був корабель, можна було б сказати, він змінив курс. Але що може змусити гігантський уламок льоду і каменю раптом змінити напрям руху без будь-якої видимої причини? Відповіді шукали скрізь. У лабораторії реактивного руху NASA провели нове моделювання, намагаючись пояснити зміну орбіти ефектом ротації або несиметричним випаровуванням речовини з поверхні. Але жоден із сценаріїв не міг дати точного збігу. три І Атлас рухався з такою точністю, ніби його координував якийсь невидимий навігатор. І якщо це справді так, то він не просто рухався, він керувався. Далі настала тиша. NASA не оприлюднило жодного знімка з марсіанських орбітальних апаратів, які, за словами інсайдерів, мали ідеальний огляд на об'єкт під час його проходження поблизу Сонця.
Пояснення звучало стандартно: дані обробляються, потрібна перевірка. Але в наукових колах це мовчання лише підлило олії у вогонь підозр. Якщо на тих знімках було зафіксовано щось, що не схоже на природну комету, можливо, людство дивиться не просто на уламок міжзоряного льоду. Тоді астроном Аві Лоеб, автор сумнозвісної шкали Лоеба, за якою оцінюється ймовірність штучного походження космічних об'єктів, підвищив рейтинг три і Атлас до чотирьох балів із десяти. Не доказ, але тривожний сигнал. І саме після цього ESA перевела об'єкт у категорію пріоритетної цілі. Сотні телескопів від Чилі до Ісландії синхронно змінили напрям спостереження. Атмосфера вчених лабораторій нагадувала очікування бурі, яку не видно, але яку відчуваєш на рівні інстинкту. А потім з'явився антихвіст. Це явище настільки рідкісне, що навіть досвідчені астрономи спочатку вирішили, що це помилка. Потік матеріалу з поверхні три і Атлас був спрямований не від Сонця, як у звичайних комет, а навпаки, прямо до нього. Така поведінка може свідчити лише про зміну орієнтації ядра комети або про дію зовнішньої сили. Але через кілька днів, коли об'єкт пройшов найближчу точку до Марса, його хвіст перевернувся знову, на цей раз у зворотний бік, ідеально симетрично, немов він виконав маневр. Тут навіть скептики завмерли. Природа не повторює точність машин. А три і Атлас діяв саме так, методично, передбачувано, з геометричною досконалістю, що не властива випадковим процесам. В офіційних коментарях NASA і ESA все ще лунали спокійні слова: аномалія спостереження, кометна активність, немає підтвердження штучного впливу. Але за кулісами у приватних каналах почали циркулювати інші повідомлення. Об'єкт набирає бокову швидкість близько чотирьох кілометрів за секунду, показник, який перевищує можливості більшості сучасних міжпланетних зондів. І головне, ця швидкість залишалася стабільною. Ні газові викиди, ні тиск сонячного вітру не можуть створити настільки постійний прискорювальний ефект. На семінарах з астрофізики розгорілися суперечки. Дехто стверджував, що ми спостерігаємо найпотужніший природний джет в історії спостережень, інші, що перед нами щось зовсім інше. Об'єкт, який або володіє невідомою нам формою енергії, або використовує фізику, яку людство ще не осягнуло. І тоді, коли напруга досягла межі, сталося немислиме. Усі обсерваторії, що відстежували три і Атлас, одночасно втратили сигнал. Протягом сорока семи хвилин повна темрява. Усі канали даних замерли, і коли з'єднання відновилося, на екранах не було нічого. Об'єкт зник. Але простір не забуває. У його тиші залишився відлуння, слабкий низькочастотний гул, пульсуючий раз на двісті сорок сім секунд. Ритм, який збігався з періодом обертання три і Атлас. Наче він не пішов, а лише залишив слід. Сигнал, що продовжує битись у глибині космосу, мов спогад про щось, що ми ще не здатні зрозуміти.
І тоді світ вперше відчув те, що не можна виміряти ні телескопом, ні спектрометром, невидиме передчуття. Щось відбулося, і, можливо, це тільки початок. Після того, як три і Атлас зник, у науковому світі настала тиша, яку можна було відчути навіть без слів. Обсерваторії відновлювали роботу, перевіряли телеметрію, сканували архіви, але відповідей не було. Всі дані з моменту зникнення об'єкта залишалися суцільною чорною плямою. Той, хто хоч раз працював із міжзоряними об'єктами, знає, такі збої не трапляються без причини. Космос мовчить, але ніколи не стирає свої сліди. І все ж цього разу він ніби сам захотів щось приховати. Минуло кілька днів, потім тиждень, жодна з офіційних агенцій не робила заяв. NASA, Е К, навіть Китайське національне космічне управління – усі мовчали. В інтернеті множилися чутки. Одні казали, що три і Атлас розпався на частини, інші, що він просто вийшов за межі спостережуваної орбіти. Та ті, хто мав доступ до внутрішніх каналів зв'язку між лабораторіями, знали інше. Усі, без винятку, обсерваторії отримали одночасне повідомлення від МЕСА з позначкою «Класифіковано, доступ обмежено». І хоча зміст повідомлення залишався невідомим, сам факт його існування означав, що аномалія триває. Коли нарешті деякі дані просочилися в академічне середовище, світ побачив перші натяки на те, що сталося у ті сорок сім хвилин тиші. Один із спектрографів, розташований у Чилі, встиг зафіксувати короткий спалах у діапазоні середнього інфрачервоного випромінювання. Спалах тривав лише дванадцять хвилин, але його інтенсивність була вищою, ніж усього попереднього хвостового світіння комети. Після цього різке падіння температури. Немов щось увімкнулося, а потім вимкнулося. І це було неприродне явище. Астрофізики одразу порівняли ці дані з характеристиками плазмових двигунів, іонних прискорювачів, навіть експериментальних магнітогідродинамічних систем, які поки існували лише у теорії. Жодна з моделей не збіглася ідеально, проте сама форма енергетичного імпульсу, її наростання, пік і спад відповідала структурі штучно створеного процесу. І саме це лякало найбільше. Міжзоряний об'єкт, який рухається з точністю до секунди, раптом демонструє ознаки контрольованого прискорення. На тлі цього відкриття ем ес а скликала екстрене засідання в закритому форматі. Під грифом безпеки планети у Женеві зібралися представники шести космічних агентств. Офіційна тема – непередбачувана поведінка міжзоряних тіл. Але ті, хто був присутній, знали.
Мова йшла не про небесну механіку. Мова йшла про щось значно більше. Вперше в історії людства міжнародна система попередження про астероїди почала розглядати міжзоряний об'єкт як потенційно керований. Десь у той самий час обсерваторія Паранал у Чилі, оснащена надчутливим інфрачервоним спектрометром, зафіксувала повторний сигнал – коротке, але виразне підвищення енергетичного випромінювання, що тривало лише кілька секунд. Коли дані звірили з попередніми спостереженнями, стало ясно – об'єкт не тільки знову активний, він рухається, і напрям цього руху більше не вказував за межі сонячної системи. Його нова орбіта поступово вирівнювалась із площиною екліптики, тією самою, на якій обертаються планети. Усі аналітики, які бачили ці цифри, погоджувались в одному – це не випадковість. Далі події розвивалися лавиноподібно. Протягом кількох днів ESA активувала спеціальний протокол, який раніше застосовувався лише у разі виявлення астероїда, потенційно небезпечного для Землі. Тепер цей протокол використовували проти міжзоряного мандрівника. Європейський центр космічних операцій ЄЦКО випустив зашифроване повідомлення для своїх членів, у якому вперше прозвучала фраза «Об'єкт демонструє активне прискорення». Простими словами, це означало, що три І Атлас не просто летить, він сам вибирає куди. Слідом за Європою активізувався Китай. Радіомасив У двадцять два, який зазвичай використовувався для відстеження лунних місій, перевели на частоти глибокого космосу. За кілька днів на поверхні Землі почали реєструвати дивний феномен – низькочастотні радіоперешкоди, що повторювалися з інтервалом у ті ж самі двісті сорок сім секунд. Вони збігалися з коливанням обертання три І Атлас. Спочатку думали, що це фонова гармоніка сонячного вітру, але потім, збіг за збігом, виявилося, що імпульси синхронізуються з магнітним резонансом самої Землі. Це було неможливо пояснити випадково. Поки астрономи намагалися зрозуміти, що відбувається, дані з телескопів почали демонструвати ще більш загадкову поведінку. Яскравість об'єкта змінювалась не хаотично, як це властиво кометам, а за суворим ритмом. Підвищення і спад відбувалися у точно визначені моменти, утворюючи візуальний код, математичну послідовність, яку згодом дешифрували як серію простих чисел. Це вже було не природне випромінювання. Це виглядало як передача. Коли інформація дійшла до командного центру NASA з питань планетарного захисту, відомство негайно підвищило рівень моніторингу до третього ступеня непередбачуваності. Це означало, об'єкт діє автономно. І що найважливіше, його рух тепер безпосередньо загрожує стабільності планетарних орбіт у зовнішній частині сонячної системи.
Незабаром розрахунки підтвердили: нова траєкторія три І Атлас проходить через орбітальний шлях Юпітера. Якщо він скористається гравітацією планети для маневру, наслідки можуть бути колосальними. Усі пам'ятали, як зонди людства використовували подібні гравітаційні гойдалки, щоб набрати швидкість для виходу за межі системи. Але якщо це зробить міжзоряний об'єкт, результат може бути непередбачуваним. А якщо цей маневр не випадковий, тоді все набуває іншого сенсу. Саме тоді відбулися перші витоки. З лабораторії в Пасадені хтось анонімно передав уривок даних журналістам наукового видання. У файлі містилися графіки температурних змін поверхні три І Атлас, і серед звичних коливань чіткий пік. Енергетичний сплеск, який не міг бути результатом природного процесу. Науковці назвали його аномалією плазмового характеру, але для багатьох це звучало як щось інше. Запуск. Коли Європейська космічна агенція перевірила ці дані, вона підтвердила прискорення, але відмовилася коментувати його природу. Однак у внутрішніх колах почали циркулювати чутки, що аналіз показав використання енергії, яка не відповідала жодній відомій формі реактивного руху. Схоже було, що об'єкт створював тягу, використовуючи магнітні поля, те, що на Землі поки існує лише в експериментальних розрахунках. Якщо це правда, то ми маємо справу з технологією, що перевищує людську. Астрономічні форуми вибухнули гіпотезами. Дехто припускав, що три І Атлас є фрагментом іншої цивілізації, розвідувальним зондом, залишеним у міжзоряному просторі тисячі років тому. Інші говорили про природне, але унікальне явище – комету, яка випадково утворила стабільну плазмову оболонку. Та жодна версія не пояснювала, чому цей об'єкт поводиться так, ніби реагує на спостереження. Бо кожного разу, коли телескопи фокусувались на ньому, його сигнал змінювався. І тоді настала ніч, яку згодом назвуть годиною резонансу. Усі провідні обсерваторії світу, від Гаваїв до Канарських островів, одночасно зафіксували коротке відключення тривалістю у декілька хвилин, потім відновлення зв'язку і разом з ним новий сигнал. На частоті тисяча чотириста двадцять мегагерц, тій самій, яку вчені шукають у рамках програми SETI, пролунало чітке пульсування. Воно повторювалося з тією ж періодичністю двісті сорок сім секунд. Ледь помітне, але безсумнівно структуроване. Коли спектр розшифрували, отримали послідовність, схожу на координати. Не просторові, часові. Дані вказували на конкретну точку у сонячній системі, поблизу орбіти Юпітера, і часову мітку, яка віддалялася від моменту фіксації рівно на шість років. Це не було попередженням, це було запрошенням. І тоді наукова спільнота вперше заговорила про те, що, можливо, ми стали свідками не природного явища, а контакту, зашифрованого у самій структурі руху небесного тіла. Після цього нічого не було, як раніше.
Ем Ес А негайно ізолювала свої сервери, заблокувала відкритий доступ до телеметрії, а більшість наукових публікацій щодо міжзоряних об'єктів була тимчасово заморожена. Проте навіть у тиші інформація продовжувала просочуватися. Астрономи-аматори в Австралії повідомили, що знову отримують слабкі радіовідгуки, ті самі імпульси, лише тепер із напрямку поясу астероїдів. Це означало, що три і Атлас не просто повернувся до меж сонячної системи, він рухався назад і робив це цілеспрямовано. Коли ці повідомлення дійшли до громадськості, офіційні канали спостереження один за одним почали вимикатися. Ем Ес А, Є К, навіть незалежні телескопи, що працювали на відкритих платформах, оголосили про технічне обслуговування. Усі дані за останні місяці були вилучені з мережі. Сайт міжнародної бази відстеження астероїдів просто зник. На його місці залишилося коротке повідомлення: «Реструктуризація системи. Дані тимчасово недоступні». Але для тих, хто розумів, що насправді відбувається, це звучало як вирок. Ходили чутки, що за закритими дверима було створено нову мережу, таємну коаліцію приватних обсерваторій, не підпорядковану жодній державі. Її назва просочилась лише один раз – Проект Геліос. Вона мала одну мету – відстежувати, чим став три і Атлас, і підготувати людство до його повернення. І тепер, коли офіційна наука мовчить, лише слабкий сигнал, повторюваний у глибині космосу кожні двісті сорок сім секунд, нагадує, що ця історія не завершена. Світ може забути, але Всесвіт ніколи. І, можливо, те, що ми спостерігали, було не відходом, а підготовкою. Може, три і Атлас не полишив сонячну систему назавжди. Може, він чекає моменту, коли вирівняються орбіти, коли знову настане його час. Бо є щось невидиме, що триває навіть у тиші, слабке биття сигналу, ледь чутний відгомін через холодні простори між планетами. Воно не просить уваги. Воно просто існує. І з кожним імпульсом, і з кожним повтором двістосороксемисекундного ритму людство наближається до моменту, коли доведеться визнати – ми більше не одні. Минуло кілька місяців після того, як світ востаннє почув ім'я Три і Атлас. Офіційно тиша. Жодних новин, жодних коментарів. Навіть у наукових базах даних цей об'єкт зник, ніби його ніколи не існувало. Але там, де закінчується офіційна наука, починається інше, те, що не має прес-релізів, протоколів і брифінгів. У темних кімнатах, за закритими дверима, групи астрономів, фізиків, аналітиків з різних країн продовжували роботу. І те, що вони почали фіксувати, виходило за межі розуміння.
Влітку дві тисячі двадцять шостого року радіоінтерферометр у Південній Африці зафіксував сигнал, що дивно збігався зі старим імпульсом, ті ж самі двісті сорок сім секунд, ті ж гармонійні хвилі, тільки тепер значно слабші. Але їхня структура змінилась. Імпульси тепер містили короткі паузи, з точністю до мілісекунди. Математики одразу помітили – це не випадковий шум, це бінарна структура. Коли її наклали на карту сонячної системи, кожна пауза збігалася з орбітальним положенням Землі у різні пори року, наче хтось чи щось синхронізувало себе з нашою планетою. Не з Сонцем, не з Марсом, а саме з нами. Проект «Геліос», який офіційно не існував, відновив спостереження. Для цього використали телескопи в обсерваторії Кека в Австралії, на Північному полюсі та навіть на борту одного із супутників спостереження Землі. Коли всі сигнали об'єднали, виникла нова картина. Джерело імпульсів рухалося, але не по орбіті. Воно описувало еліпс навколо зони між орбітою Марса і поясом астероїдів. Там, де раніше нічого не було. У тій точці, де колись зник три і Атлас, поступово почали надходити нові дані. Радіоспостереження зафіксували слабке теплове випромінювання, ледь помітне, але стабільне. Воно повторювалося в точності до мікрокельвіна, ніби хтось намагався підтримувати температуру. У природі такого не буває. Космос не знає постійності. Але ця стабільність трималася місяцями. І тоді фізики з Токійського університету зробили припущення: можливо, ми спостерігаємо не тіло, а поле, магнітний купол, який утримує енергію, створюючи штучну рівновагу. Ця гіпотеза пояснювала інше, чому три і Атлас після зникнення не залишив уламків і не продовжив рух у просторі. Якщо він справді перейшов у фазу стабілізації поля, то, можливо, він готує щось. Може, накопичує енергію, а може, формує структуру, яку ми ще не здатні побачити. У будь-якому разі зафіксовані дані вказували – це не кінець, а перехід. Тим часом на Землі все частіше почали фіксувати синхронні магнітні коливання. Спершу у високоширотних регіонах, потім у всіх геомагнітних станціях планети. Інтервал між ними був той самий – двісті сорок сім секунд. Вчені пояснювали це взаємодією сонячного вітру з магнітосферою, але частота не відповідала жодним відомим процесам. Здавалося, ніби сама Земля відгукується на щось, що відбувається там, за межами орбіти Марса. І коли дослідники наклали графіки цих коливань на дані з телескопів Геліоса, усі побачили дивовижне. Піки магнітних імпульсів збігалися з моментами, коли сигнал із простору посилювався. Вони реагували один на одного. Тоді вчені припустили неймовірне. Можливо, три і Атлас не просто спостерігає за нами, він використовує саму Землю як частину комунікаційного процесу. Як дзеркало, як вузол системи, що передає сигнал далі.
Якщо це правда, то людство стало невидимою частиною чогось більшого, космічного механізму, який функціонує поза нашими межами розуміння. Далі почалися ще дивніші події. У середині дві тисячі двадцять сьомого року космічний телескоп Веб зафіксував коротке спотворення простору поблизу Юпітера. Це виглядало як викривлення фону, ніби тканина простору часу на мить колихнулася. За розрахунками, це явище не могло бути спричинене жодним із відомих процесів, ні магнітними бурями планети, ні її супутниками. Воно тривало двісті сорок сім секунди, той самий фрактальний коефіцієнт, що й у сигналів три і Атлас. І після цього знову повна тиша. Але для тих, хто слідкував за цими цифрами, все стало очевидним. Він повертається. Коли восени того ж року відновили спостереження через європейську місію Гайя, було виявлено слабке відбиття світла, об'єкт, який рухався не за орбітою, а між ними по траєкторії, яка не підкорялася жодній гравітації. Це було схоже на рух зонда, який коригує курс. Проте жодна сила, відома людству, не могла забезпечити настільки точну стабілізацію у міжпланетному просторі. Його курс залишався бездоганно плавним, як лінія, намальована світлом. Наукова спільнота розділилася. Одні наполягали, що це прояви природного феномена, новий тип комети, можливо, із надщільним ядром. Інші стверджували, що ми спостерігаємо роботу автономного міжзоряного апарата. Та незалежно від версій, усіх об'єднувало одне – страх. Страх перед невідомим, яке більше не було лише у теоріях. Після офіційного закриття ЕМСА більшість телескопів перейшли під контроль національних агентств. Але записи, зроблені до цього, залишились у приватних архівах. І в дві тисячі двадцять восьмому році, коли один з астрономів-ветеранів, що колись працював у системі раннього попередження, оприлюднив уривок цих даних, світ знову здригнувся. У тому записі було чути, як у момент останнього контакту три і Атлас посилав сигнал, який при перетворенні в аудіохвилю нагадував людський пульс. Рівний, повільний, спокійний. І щораз, коли його прискорювали, на спектрограмі з'являлося щось схоже на слова. Невиразні, але ритмічні, як фраза, яка повторюється знову і знову. двісті сорок сім. Це не час, це ключ. Після цього вчені зрозуміли: усе, що відбувається, не серія випадкових імпульсів, а система. двісті сорок